Всім привіт! Сьогодні 2 жовтня, Київська область, місто Бiла Церква. Хочу продемонструвати вам плодоношення двох груш Хосу i Секуi. Це в мене дерево було куплене Хосу, щеплене воно на дикій груші. Дереву вже 5 років. Моїй знайомій я купляв грушу Секуi. От, потім в неї взяв живці і зробив два щеплення в крону. Також зверху оцей приріст великий, це груша Кокосуї. І я їх три планую на наступний рік порівняти, подивитися, в чому в них відмінність. От. І на цьому дереві ще ось є такі щеплення внизу, одне і друге, це вижниця, напевно, одна з них Снєжка і одна Жозефіна, там менше є прищепа. Ну, це так дерево стало, скажімо, для випробування деяких сортів і подивитися, що воно таке. Місця мало, хочеться попробувати кожну. Ось дві щепи, Хосу і Секуi, вони переплетені. Я з іншої сторони покажу вам, чим вони відрізняються. За саму грушу Хосу вона більш пізнього осіння, а Секуi раннього осіння. І зараз я вам ще розповім. Вони були заявлені, що в них немає пошкоджень плодожерки, що вони якби чи стійкі, чи імунні. От, але останні 2 роки є пошкодження. В цьому році робив обробку корагеном і проклеймом, було дві обробки. От, груша все була чистенька, все добре. От, але не вистачало ще й третьої обробки, яку потрібно було зробити або 20 серпня, або, напевно, і 1 вересня. Ну, був літ. Я на 20 вересня бачив метелика плодожерки на листку сидів. От. Так що за рахунок того, що були дуже теплі ночі, було і 19, і 15, от, і 22 було вночі, то воно все було, всі були ці шкідники активні, і східна плодожерка, і яблунева, і, ну, було пошкодження яблуні. Я то проводив третю обробку і робив і хімічними препаратами, що раніше, деякі робив біологічними препаратами, такими як Актофіт, Сезар. От, вони більш-менш непогано себе проявляють, от, ними можна працювати такі на кінець, скажімо, осені, там за певний час до збирання, там 2-3 неділі. От, можна, або, ну, десь так, в таких рамках можна ними працювати, щоб не використовувати хімію. Тут я хотів використати, але закрутився, забувся.
як воно це часто буває. І пропустив плоди пошкоджені отак на дереві, десяток це точно є. От. Ну, було десяток, з них я, напевно, штук 6-7 зірвав. От. А так продивлявся перед зйомкою, то бачив, що плодів 3-4 є. І так, поки що не зривав їх, бо буду зараз її повністю обривати. Вона вже більш-менш стигла, я пробував. От та, що Секуi, то вона вже є плоди навіть такі, наче перезрівші. От. Ну, зараз зірвемо, побачимо, що вона всередині представляє. Зараз я покажу вам її з іншої сторони. Ось дивіться, вона як іграшки, я її завжди трошки нормую. От. Плодів вона в'яже багато, дуже, дуже добре завжди. Нема такого, що ви будете без врожаю. От. Ось дивіться, аж гілки хиляться. От. Ось груша Секуi. Вона більш така, це як вже гарно зрівша, така аж бронзова. А ось Хосу. Вони більш такі темніші. От. Ще дуже важливе хочу вам сказати. Перші роки, ну, перші два плодоношення, я її ложив в погреб, з радістю думав, що вона буде довго лежати. Вона лежала довго, отак як дивишся на шкірочку, от, а вона, ну, груша як груша, дивишся, класно лежить, все нормально, пружненька. От, розрізаєш, а вона всередині така, наче вже аж, ну, перезрівша така, м'якуш такий більш до сірого і смаку ніякого. От, і потім наступний рік, це був третій, я її підживлював. Підживлював на ріст плодів майстром 3 двадцятками, ну, давав десь по 20 літрів під дерево і грам на літр. І потім дві підживки було під корінь, майстер 3.11.38. Повиростали в мене гарні плоди. Зняв я вам гарне відео. Були плоди і по 500 грамів. Я був дуже задоволений. Ніяких не було ні пошкоджень, ні плодожерки, нічого. І положив я їх на А я її дуже часто поливав, крім підживок, дуже часто поливав. От. І ще були плюс дощів дуже багато. От. І я її попробував на смак, і вона мені ну геть не сподобалася. Думаю, ну що це за груша? От. І ті груші ми їх не їли, і ми їх просто викинули. От. І я вирішив її зовсім не поливати, от, не підживлювати нічим. Отак вона росте в своїх на диких коріннях дикої груші, да, і хай собі росте. От, минулий рік я її так пробував, ото дощі ще поливали, то все її було. І вона була краще по смаку, от одна і друга. Але в тому році, ну, було процентів 90 плодів тупо побито плодожеркою. Я до неї взагалі не заглядав. От, і це був просто жах. Получається, що четвертий врожай я також викинув. Цей врожай я вже беріг. От, і бачите, чистенька. От, і надія на те, що ми будемо ласувати грушами певний час. От. І оце таким методом, як кажуть, проб і помилок, от, я прийшов до того, що її не потрібно підживлювати. Вона сама себе добре забезпечує. От, і, як ви бачите, прирости в неї оце щеплення було такими аж спічками по товщині щеплено. От, і гарні прирости, і спека була, і дивіться, і розмір плодів є. От, тобто вона сама собі дає ради. Ось бачите, як два сорта. От, і вони відрізняються. Переплетені Секуi і Хосу. От, відрізняються. Ну, побачимо ще наступний рік, які ті кокосуї. От. А одна грушка впала, ось така, дивіться, наче на сніжку похожа. Ну, в мене бірки немає там, я не пам'ятаю, це треба записи дивитися. Дуже гарненька така і немаленька грушка. Приємно, вже така пожовтіла, бачите, вже у неї видно стиглість її. От. Ну, переходимо до обриву плодів і до дегустації. Груша Хосу. Перевіримо на цукор. На смак вона солодка, кислоти немає зовсім. Зернистість як таку я особливо не відчуваю. Вона мені як звичайна груша. От. Відчувається тільки те, що її потрібно ще полежати.
От. Цукор 16,5. От. Так, смак непоганий. Якщо порівняти із Секуi, то Секуi вже зріла і можна на даний час її споживати. От. Як я поливав, зернистість була вища. Без полива зернистість я практично не можу її виділити, що вона там заважає мені. Так, це у нас Секуi. Дивіться, соку тут практично немає. Зараз стараюся щось видавити. Ви бачите? Ну, вона вже готова до вживання і, можливо, я взяв плід занадто стиглий. Ну, зараз інший плід візьму. Взяв я плід такий трошки, наче ще не весь пожовтів. От, бо цей вже перестиглий повністю, аж кришиться в руці. Тут можна з нього видавити сік. Так, сік маємо. Цукор трішки вищий, не набагато, бачите, 17,5. Так, біля великого пальця це Хосу і Секуi друга. Ось оцей шматочок. От. Дивлюся по самій структурі. Вони дуже схожі. Дуже схожі. Я такої зернистості не бачу і поки що немає ніякої маслянистості. Зараз спробую ці два шматочки, розповім. Секуi дуже смачна, дуже солодка. Ви цукор бачили, кислоти зовсім ніякої немає. От. І оце самий класний варіант, коли вона оце ще така. От. Не повністю перезрівша, бо ця, що вже перезрівша, да, вона солодка, але трошки соку мало в ній. І вона перестигша, вона вже не те. Врожай наш знятий. Попалося більше, чим я рахував, біля 15 пошкоджених. Ну, всіх загалом, ті, що були раніше зірвані. І є пошкодження, такі навіть не так дуже й давно. А все більш, більш давніше, але тримає, не гниє. І також було пошкодження і пішло перезрівання, вона вже раніше дозріла. От. І зараз перевіримо на вагу. Перевіримо на вагу самі більші екземпляри. Ось дана грушка 390, можливо, сніжка, не знаю, не буду стверджувати. Так, Секуi. Секуi має вагу, сама більша, 370 грамів. Менше не варто важити, бо тут такі навіть і маленькі є. От, які будуть там по 100 з чим-то грам. Так, і Хосу. Хосу — це потертість або пошкодження також плодожеркою. Треба відкласти, ну, для зважування. 435. Ну і такі більш такий розмір, яких самих більше. 360, я думаю, 300 грам будуть. От. Зараз таку ще середню. 268. От. Ну, отакий результат. Оце вам косу. Я її розпробував. Вона теж має гарний смак, солодка, але на даний час Секуi смачніша, бо вона раніше за неї. От, а так я більш-менш задоволений за скільки років, от, що при мінімальному догляді, от, получається кращий результат, чим коли неї бігаєш, танцюєш. От, і як показує кількість червивих груш, немає в неї стійкості до плодожерки, її треба обробляти, як і всі груші. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, до побачення.